Удосконалити або освоїти нові навички в Івано-Франківську стартував курс з підприємницької діяльності. В рамках проекту «Сталий розвиток МСП міської громади на засадах зеленої, інноваційної, креативної економіки». Теоретичні та практичні заняття допоможуть покращити реалізацію власної справи, кажуть організатори. Наразі сформували дві групи охочих навчитися підприємницької діяльності.
Підприємці отримують знання та навчаться, як писати бізнес-плани, як організовувати свій бізнес, як вести бухгалтерський облік. Всі ці знання допоможуть їм в майбутньому розвиватися та масштабувати свій бізнес.
На учасників курсу чекає насичена освітня програма. На курси уже зареєструвалося близько півсотні охочих.
Залучені різні тренери, експерти, які, до речі, відібрані проектом на конкурсній основі, і ми сподіваємося на хороший результат. Курс досить тривалий, двічі на тиждень, він є обсягом 144 години, досить великий. І дуже важливо, що ми будемо працювати як в аудиторії, так і індивідуально. Тобто у нас передбачені індивідуальні консультації, мінімум 2 дні ми будемо виділяти кожному тренеру для роботи індивідуально.
Лікар-психотерапевт та приватний підприємець Юлія уже не вперше відвідує курси в бізнес-інкубаторі. Вона переконана, такі курси допомагають бізнесу процвітати.
І зараз я прийшла за тим, щоб масштабувати, вірно помітили, тому що оскільки я надаю так в основному індивідуальні консультації населенню, але я хотіла би працювати з групами, і така перша робота – це жіночі психологічні ретрити, які я проводжу в Карпатах наразі, ну і не тільки. Тобто цей проект також я б хотіла масштабувати, щоб він був всеукраїнським.
Студенти навчатимуться протягом 2 місяців. Наприкінці курсу відбудеться конкурс бізнес-ідей, де найкращі отримують менторську підтримку. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.